Ікарій, грецький міф. Нагороджує Діонайс людей, які шанують його як бога. Так Ваєн нагородив Ікаретія в Аттиці, коли той гостинно прийняв його. Діонайс подарував йому виноградну лозу, а й Ікарій був першим, хто розваїв в Аттиці виноград. Але сумна доля Ікаретія. Одного разу Ваєн дав вина пастухам, а вони, не знаючи, що таке сп'яніння, вирішили, що Ікарій отруїв Айха, а й вбили його, а тело його закопали в горах. Дочка Ікаретія, Еретігона, довго шукала батька. Нарешті із допомогою своєї собаки Майри знайшла вона гробницю батька. В розпачі повісилась нещасна Еретігона на тому самому дереві, під яким лежало тело її батька. Діонайс узяв Ікаретія, Еретігону та її собаку Майру на небо. З того часу горять вони на неба й темної ясної ночі, це сузір'я Волопаса, Деайви ай великого пса.